На першому міському час проекту «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Друзі, вітаю всіх, хто долучився до першого міського. І я сподіваюся, що сьогоднішня програма стане для вас не тільки корисною, ну і не залишить байдужими. Сьогодні будемо говорити на тему вишиванка – патріотичний образ України. І обговорити цю цікаву, на мій погляд, тему до нас прийшла чудова, цікава, яскрава гостя Наталя Михайленко, організаторка мегамаршу у вишиванках і керівниця Центру патріотичного виховання дітей та молоді. Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго дня.
Ну, щорічно в Україні, ну і, до речі, не тільки в Україні, у травні місяці відзначається Всесвітній день вишиванки. Свято молоде, воно побачило світ, якщо можна так висловитися, тільки у 2006 році, теж завдяки Україні, і стало дуже популярним. За словами істориків, знайшов таку інформацію, і археологів, певні елементи вишиванки існували ще на одязі скіфів. Вони проживали на території сучасної України до нашої ери. За часів Київської Русі також носили вишитий одяг, а згадки про особливе вбрання українців можна знайти у записах багатьох мандрівників того, дуже далекого часу. Історія виникнення особливої української вишиванки пов'язують, до речі, і з трипільською культурою епохи пізнього неоліту. Трипільці були умілими гончарами, проте візерунки, які вони вимальовували на своїх глиняних виробах, вони дуже нагадують навіть сучасні елементи вишиванок. Тож, як бачимо, історія національного одягу має майже тисячолітню історію. Наталю, ось давайте от сьогодні, на вашу думку, що несе в собі цей яскравий елемент національного одягу?
Знаєте, мені дуже подобається такий вислів, коли кажуть, що це наш генетичний код. І я повністю з цим погоджуюсь. Я свою першу вишиванку купила в 2009 році. Це був Київ, країна мрій, 27 червня, якраз напередодні Дня Конституції. Я була просто в захваті, потрапила на фестиваль «Співоче поле», і, ви знаєте, тоді в Одесі такого не було.
Для мене це був такий переломний момент. Я собі сказала, я куплю тут вишиванку, але їх так багато, що ж мені обрати? І з того часу я всім завжди кажу, що якщо навіть у вас ще немає вишиванки, ви маєте відчути серцем. І от я коли тільки зайшла на ярмарку, побачила одну дуже красиву чорну вишиванку, чорну з білим. Вона мені дуже страшенно сподобалася, але вона була перша. Перший самий, такі, перша локація, перша вишиванка. Думаю, ні, треба пройти все, подивитися, роздивитися. Десь через, там, я не знаю, годин 6 я повертаюся, вона висить, я її купляю. І от 28 червня ми тоді повернулися до Одеси, ми одягли з сестрою вишиванки і йшли по вулицям. Нам чесно сказали такі дівчата, ви з ансамбля. <laughs> Було і таке, але всі завжди привіталися і посміхалися. І я точно знаю, що одесити, вони так поступово це сприймали, але ну як можна не любити таку красу? Мені здається, що кожен українець і українка, коли одягають вишиванку, вони навіть світяться. От не знаю, вони одразу такі якісь, от, знаєте, як, можна так сказати, як німб над головою, щось в цьому дуже символічно є. І мені справді здається, що це от така от передача покоління від покоління, да, от наше родове, тому воно оберігає, захищає. І я щаслива, що от тоді, в 2006 році, прекрасні студенти Чернівецького університету, Леся Воронюк, одна з засновниць цього прекрасного дня, саме Всесвітнього дня вишиванки, що вони знайшли змогу це все почати, зробити. І молодці, що розвивають. Я пишаюся, вони якось до нас приїжджали, вони привозили свій фільм, вони неймовірні молодці. А з приводу того, що от відбувалося в Одесі, так у 2012 році якось так у мене почалося, що я дуже активно почала займатися. Ми тоді перший раз провели всеукраїнську акцію День Соборності 22 січня, і я спостерігала за мегамаршем вишиванка в Києві.
Угу.
Там прекрасні студенти зробили цей захід, якщо я не помиляюсь, в 2008 році. Їх було спочатку дуже мало, але вони такі наполегливі і почали постійно збирати людей, людей. Вони вже потім збиралися тисячі людей. І мені чому сподобалася саме ця ідея? Тому що, по-перше, це всеукраїнський захід, а по-друге, він аполітичний. Все, я одразу зробила свій вибір. Я пам'ятаю, звісно, коли ми в 2012 році робили, люди сприймали це з подивом, трошки не розуміли. І коли ми 22 вересня 2012 року його перше провели, нас було не дуже багато. І от Анатолій Хромов, мій друг, а зараз він очолює архіви всієї України, поважна така вже особистість, він тоді сказав: я вам бажаю, ну, в інтерв'ю ми брали, я вам бажаю, щоб сюди приходили тисячі людей.
І так і трапилося. У нас другий мегамарш вже там було десь нас 300 людей. Третій у нас, я ніколи його не забуду, тому що ми йшли під дощем. <laughs> Ми намокли, і поліція тоді навіть так несхвально до нас ставилася, тому що ми йшли під дощем, у нас от великий наш прапор, 6 на 12.
Головне, що не заважали тоді, розумієте?
<laughs> Було дуже класно, насправді. І саме масштабний марш – це, звісно, червень місяць 2014 року. Чому червень? Справа в тому, що після трагічних подій 2 травня, хоча з другого боку можу сказати, що ці події врятували Одесу, ми тоді перенесли на 28 червня, і так співпало, що це був День Конституції, концерт Океан Ельзи і наш мегамарш, було більше 5 тисяч людей, і це
Нічого собі. І усі в вишиванках.
всі в вишиванках, всі кричали «Путін, ла-ла-ла-ла», а у нас же аполітичний захід, і ми <laughs> прохали, не кричимо. <laughs> Було дуже було класно. Цей день, і тоді ще одесити зустріли Нємцова, на жаль, покійного, так? І був такий момент, коли величезний натовп йде по Приморському бульвару, половина раптово залишається, я не можу зрозуміти, в чому ситуація. Там вони зустріли Нємцова, вони почали з ним фотографуватися, а ми в цей час йшли на Потьомкінські сходи, щоб спуститися, і мав бути перформанс дуже красивий, плакати були з козаками, і Україна починається з Одеси. І ми оце спускаємося, половини натовпу нема. <laughs> Ви знаєте, до речі, кожний марш, а їх було от саме тих, які відбулися не онлайн, да, 14. То це кожен марш, він має свою якусь особливу історію. Були різні цікаві моменти, були різні гості. У нас із Бразилії приїжджав спеціально Джанлука Альберті, я так називаю його українець. Це настільки крутий хлопець, він бразилець, у нього жодної краплини української крові, але він нас так розуміє, що навіть був такий момент, коли ми з ним тільки буквально познайомилися, я йшла на інтерв'ю, і підійшов російською мовою чоловік до мене почав звертатися, Джанлука потім підходить і каже: «Наталя, він мені не сподобався, він москаль». <laughs> І в мене був такий от шок. З приводу того, що от сьогодні, да, відбулося. Після масштабного вторгнення, звісно, в минулому році ми не провели ювілейний 15-й.
Взагалі в Одесі скільки було маршів, ну ось з моменту того, як Одеса сприйняла цей захід?
У нас, ну, тут такий момент, 15-й мав бути в минулому році.
Так.
По ідеї цього, так.
Ювілейний, по суті.
По ідеї цього року мав би бути 16-й, але потім до мене прийшло усвідомлення того, що так як 15-го не було, то переможне буде дай Боже, в наступному році 15-й.
Угу.
Тому точно скажемо, давайте так, що 14 походів було.
З них, правда, один був онлайн, тому що були карантинні тоді обмеження.
Угу. Так, так.
Також, в принципі, було...
Ну, теж, до речі, неабияке сучасне випробування для...
Так, це було непросто, але всі молодці, всі надсилали фотографії, відео, і ми виставляли, виставляли, навіть втомилися <laughs> виставляти в якийсь момент. Це також цікавий досвід, про це обов'язково треба не забувати. І, знаєте, потім будемо розказувати нашим дітям і розповідати про такі от цікавинки, тому що дійсно нічого ніколи не повторюється. І сьогодні так якось вийшло, у нас був невеликий такий закритий, можна сказати, камерний захід Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації.
Угу.
Вони запропонували разом з Університетом внутрішніх справ і біля пам'ятника Шевченка ми там зібралися, пройшлися невеликою ходою.
Угу. Багато людей було цьогоріч? Ні?
Небагато, тому що ми не робили цей захід відкритим заради безпеки. Буквально десь чоловік було 100-150, не більше. І дуже швидко.
Угу.
Тобто це не було прям святкування, це просто ми обов'язково, але ми не могли не відзначити цей день, тому що все ж таки, як би там не було, як би москалі не хотіли, а Україна є.
Ну, ми такий тренд по всьому світу завдали, розумієте?
Так, так.
Зараз треба його як мінімум підтримувати.
Підтримувати, показувати, які ми красиві, що ми цінуємо своє, що ми ніякому разі не хочемо бути з Московією. Це вже минуле, ніколи воно не повернеться. А у нас, ви знаєте, от так от якось в житті співпало. Я не так багато мандрувала за кордоном, але в 2021 році, в грудні місяці, я була в Римі.
Угу.
І мені дуже сподобалося, звісно, але я хотіла постійно додому. І коли я повернулася, я зустрілася з прекрасною жінкою, це моя колега Ірина Нечиталюк, філолог. Ми з нею сиділи на Дерибасівській в кав'ярні і зійшлися на думці про те, що от Італія – це круто, так, але це минуле. А Україна має майбутнє. І це от був грудень <laughs> 21-го року. Так от ми сиділи, а потім думали, вже потім, коли відбулося вторгнення, а потім, коли весь світ все ж таки побачив, насправді, які ми українці, і справді, от у нас є майбутнє, ми та нація, яка може творити сьогодення, і це треба розуміти, це треба розуміти, усвідомлювати. І найголовніше, це треба розвивати.
Так.
І в наших силах, в принципі, це все є.
Знаєте, ну, споконвіку наша національна сорочка, вишиванка, вона вважалася не тільки якимось святковим вбранням, але й реальним елементом захисту, оберігом своєрідним, так?
Так. Так.
І в давнину і матусі, бабусі, дружини вишивали своїм чоловікам ось ці обереги. І правильно ви абсолютно сказали, що це за той величезний проміжок часу, за який ми знаємо про існування вишиванки, це вже реальна частина генетичного коду кожного українця. Ну, а зараз, на сьогоднішній день, ось Всесвітній день вишиванки вже має якийсь інший особливий сенс, так, після повномасштабного вторгнення, так, коли ми відстоюємо свою свободу, свою незалежність, своє майбутнє,
Ідентичність. Так.
ну, це вже зовсім інший елемент автентичності. Що стосується, ну, ось, Всесвітнього дня вишиванки, ну, напевно, є якісь знайомі по світу у вас, якщо ви проводили онлайн марші, там ставлення, можливо, знаєте, у кожній якійсь окремій країні, європейській, давайте візьмемо.
Ну, звісно, європейський. Хоча, якщо чесно, це ми такі одесити, знаєте, швидкі. У нас ідея була всесвітнього саме мегамаршу. Ми, до речі, обрали суботу, тому що от якраз в четвер ми Всесвітній день вишиванки, а в суботу ми всі збираємося, так, на Дерибасівській.
Угу.
То вийшло так, що в 13-му ще році прийшла ідея у Сергія Миколаївича Гієнка, це мій хороший знайомий, він каже: Наталь, треба по всьому світові. І я тоді сиділа, писала і канадцям, і європейцям, і тоді відгукнулися казахи. Було дуже класно. Але найбільше ми затоваришували з англічанами, точніше, українцями, які живуть саме в Лондоні.
Серйозно?
Є такий прекрасний чоловік Сергій Бурнус. Він підтримав, він не просто підтримав, вони там все організували, і я можу собою пишатися і пишатися всіми, хто допомагає мегамаршу. Чому? Тому що завдяки тому, що в 13-му році вони підключилися до нас, до нашого мегамаршу, вони тоді об'єдналися.
Угу.
І коли почався Майдан, вони вже один одного знали, у них вже був свій такий, знаєте, якби осередок, і тоді вони почали допомагати Майдану. Потім починається да, тоді АТО, війна, і вони одразу допомагають. І він мені потім про це навіть написав, що Наталя, ми так вдячні, тому що от якби не було того от заклику, можливо, воно б і так відбулося, але все рівно вони вже були підготовлені. У них є навіть сайт Ukrainian Events in London.
Угу.
Це дуже гарно. Коли вони проходять мегамарш у вишиванках, це така краса, коли поліцейські їхні йдуть і поряд наші українці з прапорами і в вишиванках, ну це просто неймовірно. Я думаю, що вони вже ж не перше, це з 13-го року вони почали, кожного року вони проводили. І я думаю, що вони також дуже добре повпливали на моду. Ще з цікавинок, ну крім того, що от я вже згадала про Бразилію Джанлука Альберті, було і таке, що навіть з Африки Приєдналися люди, і на фоні сафарі, <laughs> на фоні зебр, жирафів вони там фотографувалися в вишиванках. Це так було красиво. Ну це ще було 13 рік, 14 рік, тобто це коли все ще, знаєте, як то каже, потихеньку піднімалося. Зараз з цим набагато легше. Я думаю, що зараз у всіх, я впевнена в тому, що весь Фейсбук зараз у вишиванках, весь Тікток сьогодні буде у вишиванках, всі, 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 всі будуть це підтримувати.
Так. Соцмережі — це точно.
Це вже свято, яке настільки увійшло. От вона хоч і народна, можливо, я би хотіла, до речі, щоб все ж таки цей день став вихідним днем. Це було б прекрасно. Тоді б ми проводили саме в день всесвітньої вишиванки мегамарш у вишиванках. Поки цього не відбувається, то я думаю, що університет внутрішніх справ в Одесі буде продовжувати цю традицію робити саме в четвер. Ну, а ми традиційно, скоріше за все, зберемося в суботу. Я дуже чекаю на мегамарш, я вам чесно скажу. І, знаєте, у мене кожного разу тут інколи питають: Наталя, який саме улюблений момент під час от заходу? Я кажу, це той момент, коли тільки-тільки от зараз має початися, я беру мікрофон, <laughs> встаю, дивлюся на Дерибасівську, а там стоять маленькі діти, старшого віку люди, так, жіночки класні, чоловіки, молодь, всі такі красиві, всі такі усміхнені, і така від них тепла йде енергетика.
Угу.
Мені колись батько Кузьми Скрябіна сказав, він приїжджав, також у нас було відкриття стіни пам'яті, про те, що я сьогодні побачив, як маленькі струмочки з людей влилися в велику річку під назвою «Мегамарш у вишиванках». А ще там люди казали, а сьогодні я просто купався в морі любові і от посмішок. І от я за цим, звісно, сумую, але так як я це все добре пам'ятаю, і добре, що у нас є можливість, да, передивлятися відео, дивитися фотографії. От сьогодні ми будемо постійно ділитися фотографіями, також з мегамаршу у вишиванках. Це прекрасно, це надихає, це дійсно є розвиток української культури. Так, можливо, мегамарш не всі одягають старовинні вишиванки, як воно б треба було. Є різні моменти, наприклад, жінки, якщо вони вже в дорослому віці, вони не мають права одягати на себе, наприклад,
Угу.
ви мене зрозуміли, так?
Так.
Але з другого боку, це 21 століття, і люди хочуть, да, от вони вже це роблять свідомо під себе. Мені ще дуже подобається, коли до нас на Мегамарш приходили люди з собачками, вони так одягали їх красиво, і це було так мило. <laughs> Хоча були і ті, які казали, що Наталя, не можна, не можна. Ні, я вважаю, що це наші маленькі друзі, і якщо прийшли хазяїва, так, і в чому би і ні. Це як от їхні діти, можна так також сказати. Дуже багато спогадів, і всі вони яскраві, всі вони позитивні.
Я ще пишаюся насправді тим, що в 2014 році наш мегамарш став першим проукраїнським великим заходом після 2 травня. Я про це не думала, чесно скажу.
Угу.
Про це я дізналася вже після мегамаршу, коли до мене підійшов журналіст і спитав, що ви думаєте як організатор такого масштабного заходу от після 2 травня. Що думаю? Щоб ми правильно рухаємося. До речі, не один раз до мене приходили люди, якраз переселенці з Донецьку, з Луганську, і дякували, і казали, у нас такого не було. Це прекрасно, що в Одесі таке є.
Ну і, до речі, це був саме той захід, ну, для нашого міста він реально був рекордним за кількістю людей, а з іншого боку, він повністю на мільйон відсотків розвіяв усі ті наративи орків, які вторглися на нашу землю, пропагандистів про те, що Одеса – русский город.
Так. <laughs> Так.
Ні. Українці і одесити показали, що це не так, і українська культура, вона у крові, і зараз ну, зовсім інші забарвлення має той патріотичний дух, який кожен з одеситів має на сьогоднішній день. Ви абсолютно праві, що зараз в умовах воєнного стану ані дефіле, ані якихось маршів, якихось масштабних заходів, присвячених Дню вишиванки, ну, не може бути через воєнний стан, так? Проте ось цікаво, чи можна якось долучитися до нього, так, до цієї ініціативи з нашого боку, з українського, з одеського, так? Ну, можливо, в онлайн форматі, чи є якась платформа або сторінка у соцмережі, куди можна було б надсилати фотокартки з різних куточків світу, так, і ну, таким чином підтримати нас усіх.
Є, звісно, в Фейсбуці є мегамарш у вишиванках Одеса, будь ласка, надсилайте. Та і всі, хто був, завжди приходив на маршах. У нас вже традиція, вже всі не зговорюючись, вранці одразу фотографуються, виставляють селфі, ну і не тільки.
Угу.
Багато людей згадують мегамарш. Ми в цю суботу також будемо виставляти фотографії. До речі, у нас навіть раніше були і конкурси різні. І от ви мені нагадали про те, що от з приводу того, як от деякі одесити не проукраїнські, як на нас реагували. Дуже вони негативно реагували, коли ми провели конкурс з приводу гасел. І у нас були такі класні гасла. Значить, зараз згадаю правильно, вона вже не дуже актуальна, на жаль.
Угу.
Привоз, центр та поскот, в вишиванках весь народ. А потім молдаванка та Пересип, в вишиванках вся Одеса. І все. <laughs> От за це гасло стільки було негативу. А ще мені було завжди дуже смішно, коли кожного разу хтось писав: вот понаехали автобусы, мы видели, стояли там за углом.
І мені, ну, я одеситка, я та людина, яка народилася в парку Шевченка, да, у цьому от відомому роддомі, здається, якщо не помиляюсь, номер 6.
Угу.
І мені це настільки смішно, тому що я, наприклад, для себе обрала Україну давно. Те, що я почала робити мегамарш у вишиванках, це так, ну, на мене життя вплинуло. Я просто зрозуміла, що культурою можна змінювати Одесу, і це дійсно так і є. Такі заходи, вони як ніхто от об'єднують людей. Це, знаєте, місце зустрічі, місце знайомства, навіть місце любові, тому що у нас були такі випадки, коли на наших заходах знайомилися молодь і потім одружувалися. Це дійсно прекрасно. Ще я не один раз, от у мене були такі ще, знаєте, прекрасні спогади, коли я прийшла родина Мельник Олени, і вона тоді була вагітна. Потім вона приходить наступного року вже з дитиною, <laughs> і я просто бачила, як маленька її донечка кожного разу все ставала старше, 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 а потім вже сама ходила. І це прекрасно.
Ну, 14 років мегамаршу.
<laughs> Ні, ні. Вийшла справа в тому, що, дивіться, спочатку ми проводили просто по два навесні і восени.
Угу.
А потім ми все ж таки зрозуміли, що краще ми будемо проводити навесні до Всесвітнього дня вишиванки, тому що все ж таки є і вишиванковий фестиваль, і в вересні, так раніше, це ми у киян так, да, ідею цю, ну, не те, що забрали, а до них доєдналися, то у них було двічі.
Угу. Угу.
А ми потім вирішили, що все ж таки треба один раз масштабно, красиво <laughs> йти саме навесні. У нас, до речі, я зовсім забула і не сказала про те, що сьогодні насправді трохи і сумний день. Справа в тому, що сьогодні день депортації кримських татар.
Угу.
Це наші друзі, ми не раз проводили марші разом. У нас навіть у 21-му році співпав захід, був день кримськотатарського прапору. І у нас ми розтягували наш прапор 6 на 12 метрів, і їхній також 6 на 12. Дуже гарно виходили на Потьомкінські сходи, ми фотографувалися. Тобто ми про це ніколи не забуваємо. Ще у нас захід часто співпадав з Днем Європи. Але тепер День Європи – це вже 9 травня, <laughs> тому я навіть не знаю, будемо ми двічі святкувати, будемо дивитися по цій ситуації.
Так. Так.
Так що от якось так.
Ну, якщо ми запровадили всесвітній тренд Всесвітнього дня вишиванки, то нехай це буде вже 3-4 травня, як це є на сьогоднішній день. На вашу думку, Наталія, от як ви вважаєте, можливо, переддень цього дня, так, переддень, наприклад, мегамаршів, які проходять, відбуватимуться по всій країні після нашої перемоги зовсім з іншим сенсом. Можливо, запровадити в переддень цих маршів якийсь один спільний захід, ну, наприклад, там з історії вишиванки, а потім вже там можливі елементи з минулого привнести в реальний всесвітній день вишиванки?
І я думаю, що це буде легко вже зробити. Після перемоги у нас дуже багато буде позитивних змін. Про негатив ми зараз не будемо говорити, але от в такому форматі 100%. 100% треба більше дізнаватися про нашу вишивку, тому що у нас є спеціалісти, але все ж таки більшість одеситів не знають історію вишивки. І у нас є Центр української культури, у них, до речі, дуже красивий музей.
Угу.
От також у них там представлені вишиванки з усієї України. Хотілося б так. Я думаю, ми обов'язково будемо щось велике робити.
Цікаво ось просто, наскільки багато в Одесі у нас є людей, які мають у собі, ну, можна сказати, історичні експонати, найстарші, знаєте, ось чи були присутні на якомусь з маршів за весь цей час проведення?
Були. У нас навіть на першому мегамарші прийшла жіночка 76 років, і в неї була старовинна вишиванка. В мене також старовинна вишиванка є.
Так?
Так, я купила її в Коломиї десь у 2012-му, якраз ще перед мегамаршем в вишиванках. От, точно завжди є, і було таке, що приходили жіночки саме от як правильно вбрані. І це дуже красиво. Це і не дешево, звісно, це зрозуміло.
Так.
<laughs> Я думаю, що ми ще над цим також будемо працювати, тому що тут якраз треба поглиблюватися, це треба вивчати, треба підключати спеціалістів і потрібно все ж таки, мабуть, ще, можливо, майстер-клас робити з вишивки, тому це все є. Це все є в Українському центрі культури. Просто потрібно про це більше говорити, рекламувати, запрошувати людей і якось в цьому плані більше розвиватися.
Скажіть, ось тендітне ставлення до вишиванки можна назвати на сьогоднішній день ось патріотичним проявом сучасного українця?
Так. Так. Ви знаєте, я от зараз згадала про те, як в 2012 році на першому мегамарші моя сестра брала інтерв'ю у різних учасників і підійшла до художниці Катерини Білєтіної. І Катерині задали тоді питання, чи модна? Чи модна вишиванка? А вона дуже правильно сказала, вона каже, ні. Вишиванка – це не модно, це назавжди, <laughs> це наша історія. Це те, що... Тому дійсно треба просто... І, до речі, я хотіла про що ще сказати, що в мене в колекції вже десь більше 10 вишиванок.
Ого.
Так, на жаль, це тут вже жіноча пристрасть, хочеться кожного разу щось нове, нове, нове. <laughs> Але вишиванки зараз вже ще таки не дуже дешеві, але я думаю, що все ж таки після перемоги, можливо, будуть більше саме жіночок, які почнуть вишивати, і тоді у нас буде більше вибору і з кожним роком, мабуть, у кожного вже українця буде кілька вишиванок в колекції.
Знаєте, ця студія, вона має по-справжньому, напевно, якісь магічні властивості, бо все, чого бажають наші гості, воно завжди справджується за певний час. Ми сьогодні говорили про те, що очікуємо на ювілейний 15-й мегамарш, ну, принаймні наступного року.
Так,
Про що це може говорити? Про те, що дуже чекаємо на остаточну перемогу України у цій повномасштабній війні з росіянами.
на перемогу.
Ну, а, друзі, хочу сказати, що кожен українець, кожен з нас зможе реалізувати свою патріотичну свідомість та долучитися, принаймні в онлайн-форматі, до мегамаршу всесвітнього такого вишиванкового флешмобу. І зараз, під час повномасштабної війни з Росією, визначення патріотизму теж набуває зовсім іншого сенсу. Так, нові патріоти – це ми з вами. Це люди, які кожного дня кажуть дякую воїнам Збройних сил України, нашим силам протиповітряної оборони, які боронять нашу землю, а ми продовжуємо піднімати економіку, ми будуємо своє життя, своїх родин, незважаючи на війну і все тіло підтримуючи наших воїнів по всій країні. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час прийти поспілкуватися сьогодні.
Дякую вам.
Давайте далі нести світле такими яскравими образами, якими ми можемо пишатися. Друзі, сьогодні була в гостях студії «Червона межа» Наталя Михайленко, організаторка мегамаршу в вишиванках, керівниця Центру патріотичного виховання дітей та молоді. З вами був Олександр Філяєв. Залишайтесь на першому. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Бувайте.
Слава Україні!
Героям слава!